Як стати донором посмертно? Кожен дорослий громадянин України може стати донором органів після смерті. Відповідний закон про застосування трансплантації анатомічних матеріалів людини діє з дві тисячі вісімнадцятого року. Навіть під час повномасштабної війни трансплантація органів продовжує розвиватися і рятувати життя сотням людей. Як стати донором? Для цього потрібно подати письмову заяву про свою згоду або незгоду з посмертним донорством. Її можна написати трансплант-координатору у будь-якій лікарні. Знайти найближчий до вас заклад можна за ку ар-кодом у розділі «Регіональні центри». Вашу заяву внесуть до Єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Ця інформація є закритою і стає доступною лише у разі, якщо людині діагностували смерть мозку. Як подати заяву про посмертне донорство? У визначений трансплант-координатором час приїхати до лікарні, аби власноруч написати таку заяву. Не забудьте документ, який посвідчує особу. Зразок заяви щодо згоди на посмертне донорство доступний за ку ар-кодом. Кожна людина має право змінювати своє рішення щодо донорства. Кількість заяв, які вносяться до Є Д І С Т, не обмежена. Остання заява є вирішальною і скасовує усі попередні. Хто не може бути посмертним донором? Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Люди, визнані недієздатними. Ті, чия особистість не встановлена. Загиблі внаслідок бойових дій.